Ти точно потрапляв в цю пастку німецької мови, якщо не знаєш різницю між дієсловами wissen та kennen. Обидва дієслова означають знати, але ж чому вони різні? Давайте розбирати. Дієслово wissen означає знати щось як факт. Наприклад, Ich weiß, dass Berlin die Hauptstadt von Deutschland ist. Я знаю, що Берлін є столицею Німеччини. Kennen – це знати когось особисто, тобто бути знайомим. Наприклад, Ich kenne meine Deutschlehrerin. Я знаю свою вчительку німецької. Це я. Можна придумати собі таку асоціацію. Wissen – це типу як якісь вісті. А kennen, ну, наприклад, Ken, бо він знайомий з Барбі. Наведу вам ще один приклад. Ich weiß viel über Deutsch, aber ich kenne nicht alle Deutschen. Я знаю багато про німецьку, але я знайома не з усіма німцями. Друзі, а ви знаєте, хто зараз президент Німеччини? Якщо так, то пишіть в коментарях. А якщо ні, то головне, щоб ви kannten вашу вчительку німецької, тому не губи мене та обов'язково підпишись.